Друзі, дивіться я, оці всі машини, оці всі скоро стануть нашим автопарком в Україні для поранених. Вони будуть транспортувати поранених. Я особисто зараз приїхав в Нідерланди. Ми зараз беремо три, одну з них я особисто везу в Україну. І давайте ми вирішимо, що ми будемо брати. Цей Mercedes чи цей Volkswagen. От я вам зараз покажу деталі. І давайте швидко допоможіть мені вирішити. От Від нас буде залежати, яка перша автівка для наших поранених зараз поїде в Україну. Складається сидіння. А то бачите, кріплене на підлозі. Хай руки отак торчать. Ця штука, яка. Ай-яй-яй, як тут добре. Шановні, дивіться, ось наш Мерседес, ось наш Volkswagen. Давайте почнемо з Мерседеса. Ну тут є такий вхід, є вхід боковий. Тут все виглядає приблизно ну, наступним чином. Ну, машина. Купа-купа, кріплені в нас. Оці всі сидіння з такого положення складаються так. Тобто тут дуже багато всього можна перевести. Всюди в нас тут є отакі Кріп, не, а, фіксатори. Є отакий підйомник, дуже цікавий. Класно працює, все нормально, ми перевірили. І ми, по-перше, ще будемо багато гуманітарної допомоги вести. І тут можна прям постраждалих перевозити нормально. Ну Но тут система дуже козирна, дуже класна для наших поранених. Або ось у нас є цей Volkswagen, дивіться. Ну тут, звісно, звісно, покомфортніше. Але питання, як тут сідать пораненим, у яких... Часто бувають руки отак торчать з купою різних там фіксаторів і так далі. Тут нема, ну є кріплення на підлозі, але не так багато. Ця штука, яка спускається, ну вона просто спускається і ну руками треба так завозити, типу на возику. Тут також є всі кріплення і так далі. Воно приємніше, він і зовні такий більш класний. Подивіться дивіться, із зовні фольксвайн поприємніше. Ну і все. Тіпо, оце це всі Ну і тут сидушка ясно, лучше, Тут тіпо, для водія там більш комфортніше. На дальній дистанції ясно, що більш комфортніше, будь ласка, пишіть в коментарях від цього залежить, яку ми завтра машину повеземо. Від вас залежить. Поїхали!